Доброго дня всім! Ну що, подивимося енергії майбутнього тижня для всіх знаків зодіака. Сьогодні це буде Таро Біксінського. І будемо дивитися на них, які енергії вируватимуть навколо вас найближчий тиждень. Так, ну що, починаємо викладати карти. І, як завжди, починаємо із водоліїв. Так, ну що, водолії, ваш вихід. 12 кубків. Доволі гарна карта. Карта, яка обіцяє спокійний, я б сказала, навіть дещо мімімішний період. Карта підтримки, карта емоцій, карта, я б сказала, взаємних почуттів. Це не обов'язково говорить саме про кохання. Ні, це може бути дружба, це може бути підтримка, це може бути навіть визнання вашого вміння взаємодіяти з людьми. Це так само буде важливо. Далі, якщо ми говоримо про самі енергії, то я б сказала, що це енергії будуть легкі, але в той же самий час обережно не втоніть, <laughs> тому що емоції, вони інколи нас можуть закривати з головою. Тож тут будьте дещо, я б сказала, тверезими. Ну, розуміємо, в якому сенсі. А далі, по 12 кубків є ще, знаєте, мені говорять, багато розмов. Багато розмов, які будуть для вас важливі. Багато прояснень, багато слів, які вас зігріватимуть. Тож, водолії, ну я б сказала, ви як попадаєте в свою стихію. Водолій до води, чи вода до водолія. Тільки єдине, що не розтринькайте їх, як то кажуть, даром. Є гарний шанс зловити нові початки. Але, як то кажуть, якщо вмієте. На цьому я вам дякую за перегляд. Йдемо до рибок. Рибки. О, пажа жезлів. Дуже вогняна енергія, дуже багато таких нових імпульсів, нових взаємодій, багато інформації. При тому дуже більша частина із неї буде достовірна, тож звертайте на це увагу. Багато спілкувань, багато розмов, багато ініціатив. Я б сказала, ви, ну, цей найближчий тиждень ви себе відчуватимете як людина, яка на піки всіх емоцій. При тому я б сказала, що в даному випадку ви як горите цим бажанням, ви як Хочете знаходитись більше між людей, хочете знаходитись більше там, де є можливості, де більше спілкування. При тому ви як напитуєтесь цією енергією. Мало того, мені говорять, що є можливості щось почати нове. Будуть нові, як то кажуть, ну, давайте, нові енергії, повторюся ще раз. І чи взаємодіяти з ними, чи ні, то вже приймати рішення вам. Але вірогідності будуть. Тож, рибки, бажаю вам успіху. І на цьому переходимо до овнів. <clears throat> Овни. О, тут ще круче. Овни в своїй стихії, ви як і водолії. Ті в воду, ви в вогонь. Рицар жезлів. Ну, овни, знаєте, я скажу, що вперед. Цей тиждень <clears throat> він надихатиме вас. Це тиждень енергії, це тиждень перемог, це тиждень, мені щось хочеться сказати фразу «да, я такий», ну, <laughs> або «я така». Крім того, мені говорять, що можливість нових знайомств. Перспективних нових знайомств. Єдине, як ви їх використаєте, знов повторюся, вирішувати тільки вам. Далі. Наступного тижня є можливість завершити справи, які тягнулися вже дуже довгий період. Єдине, чи ви скористаєтесь цим чи ні, знову ж таки, повторюю, тільки ваше бажання. Але наступний тиждень овни повні енергії, при тому своєї ріднісінькою. Тож, дерзайте! Дякую вам за увагу. І йдемо до тільців. Тільці, що у вас тут? Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. П'ятірка пентаклів. А от тільцям варто бути обережними. Тому що у вас буде відчуття, що не вистачає не часу, не ресурсів, не грошей, не можливості, не енергії. В когось навіть буде такий стан, наче утром встаєш і тобі не хочеться вже нічого, нікого і ніяк. І взагалі лишить мене в кроватці, я посплю. Так, інколи нам треба заходити в режим енергозбереження. Так от зараз тільці вас виводять в стан енергозбереження. Тому, якщо хтось собі щось напланував на тиждень, там, я не знаю, звернути гори, не варто. Все ж таки побережіть власні сили. Якщо в когось було бажання там все прояснити от і до, почекайте, не зовсім поки що гарний момент. І якщо ми говоримо зараз про ресурси, а це і про гроші, і про енергію, то тут варто до них відноситись більш бережливо, не швирятися направо і наліво. Ще встигнете. Тому що, тільці, ну, приготуйтеся, буде дещо для вас так незвично. Але це всього лиш тиждень. <clears throat> Так, близнюки.
Десятка мечів, ще одні страдальці. Ну, от у близнюків, що саме цікаво, у вас щось буде крайнощі. При тому з одного на друге. Перша крайність – все, мені нічого не хочеться, жити смисла більше нет. Угу. Друга крайність – мені все надоїло, на цьому ми зупиняємося і більш до мене не підходьте. Хоча, справді, я б сказала так, у вас просто, якби то бажання дещо щось змінити, щось закінчити. Але ви поки що на це не готові. Є сформоване бажання, але на реалізацію ви поки що не йдете. Десятка мечів – це карта ще підведення ітогів. У вас буде на найближчий тиждень можливість подивитися, як до вас відносились люди, до яких ви вже давно прискіпливо придивляєтесь. Чим, наприклад, закінчилася певна взаємодія, яка вже дуже давно потребувала вашої уваги. Тому сказати, що це погана карта – ні. Це карта, коли ми можемо висвободитись або звільнитися від того, що нас тяготило, звільнитися від того, що нас, як то кажуть, змушувало відчувати себе невпевненими. Єдине, що у вас буде бажання, то ставте мене всі, то я нічого не хочу. Навіть не так. То я зараз все закінчу, а потім, а, ви все закінчили, ви мене не повідомили. Ну, тобто тут такі дві крайнощі, або я, або мене, в результаті я не знаю, що я хочу. Тому економте свої емоції, будьте благорозумні, все ж таки мечі – це у нас про розум, і більш користуйтеся логікою, яка вам допоможе. І готуємося, що наступає період, який все ж таки хочемо ми того чи ні, але прибиратимуть зайве з вашого життя. На цьому я вам дякую за перегляд і йдемо до раків. Ну, раки знов в своїй стихії, туз кубків. Раки, я не знаю, чи вам розповідати, чи не розповідати, що емоцій буде через край, які вас наповнюватимуть, які вам показуватимуть, що вау, світ класний. Ну, єдине, емоції – це добре. Але не забуваємо про те, що кожну емоцію має підтримати дія. І якщо людина вам щось обіцяє, але при цьому не робить, ну ок, добре, покористуйтеся емоціями, але не сидіть в залі очікування, тому що, ну, можна, звичайно, сидіти посеред пустині Гобі і очікувати, що туди припливе корабль з Тихого океану. Але не факт, що це відбудеться, або принаймні в цьому столітті. Тож будьте уважні до себе, до своїх емоцій і до того, як ці емоції підтверджуються. Тож наступний тиждень – це ваш тиждень. Це тиждень, коли ви будете розуміти, що ви на своєму місці.
Єдине, передосторогу я вам вже сказала, повторюватись не буду. Тож, раки, бажаю вам удачі. Далі. Леви. Так, п'ятірка мечів. З ким ви там будете сперечатися, леви? Кому ви будете доказувати, що я краще знаю, я все лучше знаю? Отут обережно. Тому що можете вивести людину до стану, коли захочеться вас покарати. Тож, перед тим, як перейти в стан «я все знаю краще за всіх», вислухайте інших людей. Тому що тут можуть вам завдати неприємності, але не в лоб. З підтяжками. Далі, п'ятірка мечів – це дещо гостра енергія. Тож, я б сказала, що інколи у вас буде відчуття, що вам або холодно, або, як знаєте, я один в цьому суровому світі. Ні, ви не одна і ви не один. Але відчуття таке інколи буде. Далі звертаємо увагу, що п'ятірка мечів – це знову, як я завжди говорю, про мечі, це карта про розум. Тож користуємося більше своїм розумом, тому що мені говорять про те, що буде така обставина, коли розумом ви розумітимете, що це не так, але зігравши на ваших емоціях, ви можете прийняти неправильне рішення. Тут будьте з усім обачними. А на цьому я вам дякую за перегляд і йдемо до дів. Діви. О, сімка пентаклів. А от діви на наступному тижні будуть щось вкладатися. В якісь проекти, в якісь реалізації, вкладатися емоціями в інших людей. І, до речі, отримувати те саме. Вкладатися енергетично в якісь проекти і розуміти, що це вам подобається. Вкладатися в спілкування з другими людьми і розуміти, що вам люди дають щось цікаве, або ті самі емоції, або ту саму потрібну вам інформацію. Єдине, що мені говорять, що вам прийдеться дещо побути в стані очікування. Тобто найближчий тиждень не все так відбуватиметься швидко, як би вам хотілося. І з цим вам, діви, прийдеться змиритися. Тому що чим більше ви чинитимете супротив, тим більше то може вийти зі знаком мінус. Тому прийміть це до уваги. Тож я б сказала ще так, діви, що посієте, те й з'їсте.
Подумайте про це. На цьому дякую за перегляд і йдемо до Терезів. Терези, що у вас тут? <clears throat> Дев'ятка жезлів. До речі, непогана карта. Карта, яка говорить, що на наступний тиждень ви зможете все втримати в власних руках. Тобто будь-яка справа вам вдаватиметься. Єдине, якщо ви не будете панікувати. Єдине, якщо ви одразу будете проставляти всі крапочки над «і» і казати, що людям можна, чого людям не можна. Встановлювати свої правила, триматися не тільки власних правил, але й правил інших людей. Тоді, будь ласка, все, за що ви не візьметесь, воно вам вдаватиметься. Єдине, що я б сказала так, у вас буде бажання частіше бути вдома, але б, ну, я б сказала, що не зовсім би радила то робити. <clears throat> Все-таки дев'ятка жезлів – це у нас карта про енергію, і ця енергія повинна бути в стані обміну. Ви повинні знаходитись в стані обміну енергіями з іншими людьми або при взаємодії з певними обставинами. Тож, Терези, я розумію, що буде все ж таки бажання побути в енергозберігаючому режимі, але мені говорять, що не зовсім час. А тим більше жезли – це про стремління, як би там не було, яка б це не була жезлова карта, але це про пристрасть і про стремління. У вас будуть сили, у вас не буде бажання. Чому? Ну, тут вже варто проаналізувати власні думки, власні емоції і власну поведінку. Ну, а на цьому я вам дякую і йдемо до скорпіонів. Скорпіони, що у вас тут? Бунтувати будете? 11 кубків. Ну, для скорпіонів це в порядку речей вчиняти бунт. Тому, скорпіони, ваш період, ваші енергії, ваші можливості. При тому, я б сказала, що цей бунт буде вам на користь. Ви знаєте багато нової інформації, багато нових нюансів. У вас буде бажання десь проявити свій характер, але прикол у тому, що люди вас розумітимуть з напівтоном. І тому <laughs> я б не сказала, що цей бунт, він буде такий вже, як то кажуть, дуже потрібний. У вас буде бажання проявити характер, але не завжди це виходитиме. От в емоціях показати свої емоції, показати свою прив'язаність, показати свої, як то кажуть, вподобання. Отут вас розумітимуть з напівслова. І не тільки розумітимуть, а й демонструватимуть таке саме у відповідь. А чи захочете ви це зробити? Ну, то вже залежить від вас. Ну, а ще що саме цікаве, за допомогою цих бунтів можете побачити справжнє відношення певних людей. Повірте, воно буде для вас цікаво. Дякую за перегляд і йдемо до стрільців. Стрільці, що у вас тут? Ну, перевернута десятка пентаклів. Ну, що таке? Відчуватимете себе беззахисними, що вас ніхто не опікує, вас ніхто не підтримує, взагалі в житті все відбувається несправедливо і не так, як вам хотілося. В когось буде відчуття, що не вистачає ресурсності, і при тому це в даному випадку і гроші можуть бути, і пентаклєва складова. Вам хотітиметься чогось більшого, але на даний час зможете реалізувати менше. Сказати, що це погано, ні. Це як можливість побачити певні моменти під іншим кутом. А як приклад, ви звикли їхати на двох автобусах, хоча там на другому автобусі їдете хвилин 5. У вас буде можливість прогулятися пішки, подихати свіжим повітрям, побачити людей, можливо, навіть покращити собі настрій. І, що саме цікаво, дати собі фізичну нагрузку і розгрузити власний розум. Тому що тут мені говорять, що ви інколи будете забагато нагружатися непотрібною для вас інформацією. І, до речі, оцим станом, коли ми нагружаємося непотрібною для нас інформацією, ви вибиваєте себе із стану стабільності. Далі, що стосується грошової складової, то тут іде посилання на те, що на найближчий час можливі певні затримки. Це не говорить, що ви взагалі не отримаєте, ні, але не так швидко і, можливо, не в тому об'ємі, як би вам хотілося. Але, зрештою, потім це питання вирішиться. Єдине, не так, як вам би, ну, якщо хтось хотів одразу і все, то тут говорять, що ні. Поки що цей момент він буде дещо відкладений. І далі, перевернута десятка пентаклів. Звертайте увагу на власну сім'ю, тому що там так само можете прохлопати певні моменти, які б варто було відслідкувати на початку. Ну а на цьому я вам дякую за перегляд і йдемо до козирігів. Козироги, що у вас тут? Ха, четвірка пентаклів. А от козироги, як завжди. Земний знак з земними пентаклями. В своєму болотці рідному сидимо собі спокійно, вже поплелися корінцями, нікуди не біжимо, все нормально, все прикольно. Єдине, що мені не подобається, четвірка пентаклів – це про те, коли ми впадаємо в ті стани, які йдуть як по колу. Все стабільно, все класно, скучно.
Може, щось нове придумати, але ж все стабільно, на що його треба. Ну, козироги, дивіться, є два варіанти. Або ви зависаєте в цьому болотці, де вже там корінчиками поплелися, або потрошку починаєте себе розбурхувати. Все ж таки весна, є більше можливостей, і, можливо, навіть треба ті корінчики потрішечку прибирати для того, щоб розм'яти свої ноги перед цікавою пробіжкою. А в когось це, до речі, може проходити і в прямому сенсі, коли дійсно будемо виходити на пробіжки або на те, щоб принаймні більше прогулятися на свіжому повітрі. Це так само корисно. Далі, четвірка пентаклів – це може бути ще посилання на певний момент зберігання. І знову ж таки, пентаклі – це у нас і про ресурси, і пентаклі – це у нас про гроші. Отут дещо будьте обачними. Можливо, в когось буде бажання дуже економити. Якщо, скажімо, це не щось критично важливе, то чому би і ні? Якщо це щось критично важливе, то тут ваше скнарство бажано все ж таки розбурхати. Але зрештою, знову ж таки, приймати рішення самим. А єдине, на що я вас призиваю, це не має бути, як то кажуть, витрат для витрат. Ну, тобто потратити тільки через те, що щось там дуже захотілося. Отут все ж таки треба бути обачними. Ну, а на цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!